То ти можеш для нас розповісти казку про пан Коцького? Розповіси?
Пан Коцький.
Я тебе трішки прочішу. Ну, давай.
Мяу! Жив одного рі- жив одного, був одного чоловіка, жив кіт. Та такий старий, що вже не кіт. А взяв і подумав, нащо він йому за-
Здався.
здався, заліз кота в ліс та й думати. Мама, куриця приходить до кота лисичка. Мау. Та й питає, ти хто такий? Я пан Коцький, відповідає він. Мама, Марк, ма, твій годинник Марк.
Нічого страшного, добре.
Відповідає він. Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Кіт поводився, веде його лисичка до своєї хати, годувати його, та поїв його. Ловить те курочку та сама він не з'їсть, а йому принесе. Прибіг якраз у зайчики. Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості. А вона йому не приходь, бо в мене є, бо в мене є пан Коцький, як зустрів тебе, ми зрозірвав.
Ти куди? Сядь на місце.
Хам! Заєць розказав пана Коцького вовкові, ведмедові та дикому кабанові.
Угу. І далі.
Прийшли вони докупи, стали радити, як не побачити пана.
Як що?
Як побачити пана Коцького?
Угу.
Вовк каже, я піду просто помалу, бо м'ясо, щоб не було борщі і каба, і,
Вовк пішов знайти м'ясо на борщ, так?
і ще, і ще, і ще таку малу, і ще таку, і ще квасолю, відповідає вовк.
Сиди на місці далі.
Кабан, а я піду по ті буряки і картоплі, ведмідь, а я на запуску принесу мед і джем.
Угу. І що далі?
І, і заяць, а я морквинки і капусти, і, і квас, і часник. Роздобули всього, почали обід варити, принесли часник, принесли і, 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 принесли м'ясо, принесли картоплю, принесли Помідору винесли, перчик, принесли
Угу. Ось що я даю дитині.
квасолю, принесли селень, часник, сіль, перець та лаврові листочки.
Омега. Так, сядь за стільчик.
Сів на тоті.
І далі.
На пан Коцький все. Ведмідь каже, я не підбіжусь, як доведеться тікати. Кабан, я теж не повідки. Вовк, я старий уже і трохи не видобачаються. Тільки зайчикові приходить. Зайчик як приходить до лисички їх нори. Бачить, що зайчик, коли це вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках та й питає, а чого це ти прийшов? Він їй каже, просив вовк дикий,
Кабан.
кабан ведмідь. Вовк ведмідь і дикий кабан. І я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким на обід.
Що тобі дати? Давай, поріжу, поріжу.
Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Ой. Назад бігає, та ховається. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
А далі.
Ведмідь лізе в ну і почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, а він побачить, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау, мау!»
А ще у нас часто включений аромадифузор.
Бач, який голодний, ну, думаю, звір, скільки їжі, а йому і мало.
Так, сідай.
Це вже спорається, то на столі це за нас піснився. Виліз пан Коцький на стіл, думаю, його наминати все, що тільки було.
Ева, сідай. Ти куди? Ти куди?
Було. Наївся добре. Тепер на стіл, киць, киць, на стіл лежав.
Сідай там, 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 на відео. Давай, давай.
Лежить кабан на хмисті.
Ням-ням-ням.
Саме летів кама, комах, ола, ола.
Сідай, сідай.
Як укусить кабана за хвіста й круть. А пан Коцький сам злякався, скочив хмиз, де кабан. Пан Коцький сам злякався і скочив на дерево, прямісінько до ведмідь ховався. Ведмідь побачить, і що кіт лізе до нього, подумає, і мене з'їсть. Він вище.
Дерево впало на вовка. О, сам воно роздавив сердешного. Як схопляться, як диминуть. О-о-о. Зайчик не знає, куди ще ховатися.
Угу.
Ой, прийшли і кажуть, такий малий, так, а тільки-тільки у нас не посів.
М. Браво! Привіт, привіт, привітання, Еван. Чекай зараз. Дивися за Марком. В сенсі воняє з цього, з смог.
Треба одна.
А тепер перевіримо, Еван. А тут є?
Де? Е, е, там пан Коцький.
Є тут пан Коцький, я не пам'ятаю.
Треба зміст.
Давай, відкривай зміст.
Е, тут пан Коцький.
Угу.
Пан Коцький.
Яка сторінка?
Е, шістдесят п'ять.
Відкривай.
Треба знайти шістдесят п'ять. Це що ні, це було?
шістдесят п'яту сторінку шукай. А тепер читай, перевіримо, наскільки добре запам'ятав. Дякую, Марк, дякую.
Ой-ой, тут щось немає шістдесят п'ять.
Так вона тут, ти пропустив. Ось. Пан.
Коцьки, а там немає шістдесят п'ять.
Ну, щось хтось помилився, не надрукував. <laughs> Будемо знати. Все, біжи.
Тут написано шістдесят п'ять, а тут
Люди помилилися, що зробиш? Помилились на виробництві, Еван. Ну що, почитаєш тепер до вас? Заєць. Почитаєш, Еван? Евусі, ну почитай. Ну трішечки.
Ви, вибираю сторінку.
Ну давай шістдесят шість. шістдесят шість сторінка, давай.
Дивися, чи там є. О, пан Коцький шістдесят шість, думаю.
Марк. Я Марк. Правильно, я Марк. Будеш їсти? Не хочеш? Не плювай. А ябко будеш?
О, шістдесят шість.
Добре. Читай. Будеш диню ще? Ябко будеш?
Маркусь.
Такий вухатий.
Ну давай, читай пан Коцького ще раз. Перечитаєш? Давай перевіримо, чи все по тексту. шістдесят шість. Ти хочеш почитати іншу казку?
Так.
Яку?
Вовк і семеро козенят.
Ну то починай спочатку. Дивися, де там. О, знайшов. Читай.
Е, жила собі коза зі своїми козенятами щасливими. І беруть було їх життя козу.
Які козенята були? Еван, Еван, які були козенята?
Щасливим.
Щасливі. Це яка емоція?
Радісна атака по.
Добре, давай далі.
І беруться було їх життя козеня були дуже гарним, і коли мамі, мамі потрібно було й пою, вони часто залишилися самі перед виходом коза завжди нагодує тільки, щоб вони нікому не відчиняли двері.
Будеш диню?
Аж де в ліс ходить злий і страшний вовк, найбільші
Еван, можна запитати, щоб що не відчиняли?
двері, бо прийде злий і страшний вовк, їх ворог, ворог.
Угу, добре. Ворог. Ворог? Хто хто вовк? Ворог. Ну, ворог – це хтось небезпечний. Хтось чужий небезпечний. Добре. Далі читай.
Оце, оце ворог.
Угу. Читай. Ні-ні, куди ти пропускаєш? І далі що було?
Тут вовк прийшов.
Да, але ж ти багато сторінок пропустив.
Тут вовк з'їв таких семеро козенят.
А потім що було?
З'їв семеро козенят.
І? Перегортай сторінку, що далі було? Ти шукаєш хеппі-енд?
Одного рану вовк не лишився на козеняту хатинку, тільки но коза висіла у дереві.
Ти будеш хребатку?
Хто там? Запитав тільки.
Не хочеш хребатку?
Не, це не. Це я, ваша мама, відповідає вовк.
Ой, ти не будеш таку хребатку. Тобі зробити чай?
Це я, ваша мама, відповідає. Ти не наша мама.
Мама п'є чай.
Закричав козенята. Ти твоїх сірий, сірий вовк, іди геть, вовк.
Ева читає.
На запів тонким полоском, як це робила коза.
Диня, жовта диня. Зелений дракон. Да. Ти його боїшся, Марк? Не боїшся? Чи боїшся? Не трогати? Ева не боїться дракона. Читай далі, Ева, що там сталося?
Дивися, в такі, в таке козенятко носить тут.
Козенята не вдійшли, бо він вовка почурник в лапах, і ти не наша мама. У нашої мами білі ніжні сіди хе.
Хто білі? Що в білі в кіз кози?
Мами
А що в неї біле?
білі лапки.
Точно.
Показати, які білі лапки.
А ну давай перевіримо. Білі?
О, білі, так.
Білі лапки, точно. І туфліки, черевички, копита.
Через No.
<laughs> Що вона?
No.
Ножку застряла.
Вовк залишався як оборотик одурити козенят й пішов до млина, набрав там борошна, посипав ним свої чорні лапи і свою поміряв до
О! Що, що, що? Зелений динозавр, так.
будиночка козенят.
Так. Ти боїшся зеленого динозавра?
Вовк козенята ось дитинка
А можна я його візьму? Еван читає книжку. Еван читає. Мама сидить з Марком.
заспівав вовк тинком голоском.
Я Марк.
Ваша мама проти голосчика
Як тебе звати? Я Марк.
принесла.
Що, що, що? Ідемо в ванну купатися? Еван піде. Зараз іграшки складе і піде. Ну що, Еван, дочитав?
Ще ні. Там в мене ще залишилося три сторінки.
Будеш дочитувати чи складаємо речі і йдемо купатися?
Дочитувати.
Ну, давай, читай.
Козенята подивилися на лапи вовка, що як так верхнями і побачив білі хутро.
А тепер подумайте, що мама дає дитині?